Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми привезли Basak двадцять один десять ес у Компаніївку. Радий вітати нового власника Олександра з придбанням такого чудового турецького трактора. Олександр, скажіть, будь ласка, скільки землі обробляєте?
Ну, десь триста гектар обробляємо.
Да. А що сієте?
Ну, ячмінь, пшеницю, соняшник, ну, кукурузу трохи.
Скажіть, будь ласка, який парк техніки у вас? Які трактори?
Ну, у нас є здорові трактори двісті лошадей. Ну, є М Т З один.
А можна зняти на камеру, покажіть.
Да, да, можна. Є Рено, комбайн, два дойця стареньких. І це теж дойц, ну тільки італійської зборки.
А скажіть, будь ласка, таке питання. А ще які трактори вибирали? На що дивились? І чому саме Basak?
Дивилися на Дойця, дивилися сто п'ятнадцятого. Да, бо в нас у ну, друга є Дойц, да, сто п'ятнадцятий.
Ой, да.
Ми дивилися, думали його, ну там не подобається навіска. Там слаба навіска. Тут, е, тут навіска хороша, як у того ну, нашого старого кейса вісімдесят восьмого року. Тобто, ну, тут видно, що воно все на, на, надійне.
Угу. Ну саме ще.
А там утліше трохи. New Holland взагалі не, не дивилися, і тому що не нравиться оті редуктора, що в нього там стоять. Ну, такий.
А скажіть, ну ще ж Дойц, він же ще трошки і короткий, і легкий.
Да, да. Ще, ще за цього, що сівалка, ось о, та сівалка польська, якщо її загрузити удобреннями, то М Т З той піднімає, хоч він і трошки длінший.
Да. Ага. Ну тут перевага як Басака, це його вага, що він під будь-яку пропашну сівалку підходить, ну, ідеально.
Да. Да.
А ще скажіть, а що вам ще так прийшлось до вподоби Басаки? Давайте так, навіска, вес.
Комфорт. Комфорт це тут, е, мені кажеться, що це максимальний комфорт, який зараз предлагають на, на ринку.
А давайте в салон тоді, да, подивимось.
Да, на, на ринку із цих. е,
Ну, в цьому класі тракторів.
Да, в цьому класі тракторів це, мені кажеться, максимальний комфорт.
Давайте вдвох сядемо якось, подивимось. Ну от що, в принципі, в салон?
Ну, реверс подобається.
Ага.
Це гідравліка подобається.
Ну, чотири пари гідровиходів, ця навіска супер продвинута, да?
Да, да. Да, да, навеска, що можна виставляти.
Ну і клімат, там пневмосидіння, це вже все зрозуміло, да?
Да, да.
Угу, зрозумів. Тобто і ви придбали ці трактори, зараз поки обкаткою на прицеп, правильно?
Да, да, ось ж почнуться жнива через десять днів. Ми його пустимо повозе ячмінь, а потім соняшник е, скосим і прицепимо, наверно, бабу Ягу.
Угу.
Чи як вона називається? Ну, у нас по Баба Яга.
Ага.
Катки ото з цими, да.
Катки.
І він буде під посів робити. І буде потім сіяти пшеницю, ячмінь. О, плани такі.
Ну ще клас, що він в колію ж заходить.
Да, оце теж, що колія, як хоч чотири варіанти, це, це теж, це теж плюс був до того, щоб вибрати цей трактор.
Да.
Тому що він стоїть в колії.
Да. І давайте за саме цікаве, за фінансові умови. Це дійсно правда, все в нас.
Да, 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 да.
Мільйон заплатили, от привезли.
Все правильно, програма працює, нам це устраює, тому що зараз такі умови, що.
Ну ніхто таки не предлагає умови.
Ну, да, да. Зараз вообще, в- от, що були до війни оці всі форми, то зараз вони всі не працюють. Всім давай повністю суму і все.
Угу.
А тут е, дійсно все працює.
Ну і ще що у нас там сервіс є, гарантія там, дай Боже, все буде хорошо.
Ну, дай Боже, буде нормально, да.
Да, да.
Ну, за сервіс е, будемо казати вже пізніше, як пройде хоча б там.
Ну, ну ми теж за це відео знімемо, так що, думаю, все у нас буде добре.
Да, да.
У нас будуть е, відносини компанії з клієнтом і далі покращуватися. Бо там, де один басак, там і другий. Ну просто більш мощніший або такий самий. Добре тоді. Дякую, любі друзі, що переглянули дане відео. Ось бачите, новий власник нашого басака у Компаніївці. Трактор подобається, програма дійсно працює, мільйон платите, мільйон на новий рік. Ось так. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.